Як відчуття? Складно працювати руками чи ні?
Ні. Взагалі.
Михайло копає, Валерія допомагає йому висаджувати калину, а Яна готується вчепити на кущик спеціальну бирку.
Ми підписуємо своє дерево, яке ми висадили.
Полити і втрамбувати землю зверху – от і все. Далі залишиться лише любуватися новою алеєю, що перед центральним корпусом університету, каже Яна.
І це дуже приємна пам'ять як і про людей, і подію, і все, будь-яку якусь визначну для себе, для когось дату.
Та все ж процес висаджування має одну особливість, додає студентка Каріна.
Варто вкладати щось своє, частинку своєї любові. Це щоб воно гарно росло і нас радувало.
Калину й горобину для сьогоднішньої акції обрали не випадково, говорить співорганізаторка Наталія Щербініна. По-перше, вони є символом України, а по-друге, зовсім невибагливі у догляді.
Це не екзотичні рослини, за якими треба дуже багато догляду, особливо взимку. Бо такі рослини, як сакури, магнолії, вони не люблять протягів, вони хочуть, щоб за ними багато було уваги, догляду.
Пані Наталія додає, ще одна екоакція відбудеться тридцятого жовтня. Сьогодні її генеральна міні-репетиція. Мета – долучити до висаджування дерев мільйон людей. Зробити це можна навіть неподалік власної оселі, але щоб вас порахували як учасника, обов'язково треба залишити заявку на сайті «Озеленення планети».
А ті, хто не мають своєї території, вони можуть зареєструватися і висадити дерево в парку або ж в ботанічному саду університету, де університет є партнером цієї акції.
Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.